У ніч на 13 червня в окупованому Криму сталися потужні вибухи. Безпілотники могли атакувати аеродроми Гвардійське, Кіровське та Саки. Після третьої години ночі з'явилися повідомлення про численні вибухи на півострові. Можливо, Сімферополь і його район зазнали атаки дронів. Люди писали про багато прильотів. Було гучно у таких місцях, як Євпаторія, Бахчисарайський район, Севастополь, Феодосія, Саки, Алушта, Новофедорівка, Кача та Кіровський район. Близько 4:30 «Кримський вітер» повідомив про стовп диму, який було видно з Сімферополя у південному напрямку. Там знаходиться газова електростанція і селище Перевальне. У Перевальному чули вибухи та дзижчання дрона. Тут розташована 126-та бригада берегової оборони Чорноморського флоту Росії та 8-й артилерійський полк. Російські джерела повідомляли про 6 вибухів над Сімферополем. Попередньо нібито працювала протиповітряна оборона, яка намагалася збити безпілотники. Очевидці розповідали про сирени та вибухи близько 2:45. З боку моря бачили яскраві спалахи і чули звук двигуна в небі.